В якому віці можна робити ендоскопічну підтяжку обличчя? Ендоскопічну операцію на верхній половині обличчя можна виконувати з віку 35-40 років. У цьому віці починають з'являтись перші ознаки птозу тканин верхньої третини обличчя, тобто перші ознаки старіння. Звісно, що все дуже індивідуально і залежить від багатьох чинників, в тому числі генетики. Не існує верхньої межі по віку, в якій ця операція є протипоказом. Протипоказом до цієї операції може бути надмірна еластичність тканин. Відповідно, коли є великий надлишок тканин на скронях, в верхній половині обличчя, тоді підтяжка глибоких тканин не призведе до адекватного і нормального розтягнення поверхневих тканин. Тому у пацієнтів з надмірною дряблістю тканин верхньої третини обличчя краще виконувати резекційні методи операції, наприклад, темпоральний ліфтинг по Паскалі. Також, наприклад, можуть бути проблеми, пов'язані із верхньою повікою, наприклад, утворення вертикальних складок на верхній повіці. В такому разі краще теж застосовувати резекційні методи підтяжки обличчя, коли ми можемо змістити тканини, видалити їх надлишок і зробити фіксацію, ну, відповідно, з наявністю рубця перед лінією росту волосся.